Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Це свято нас, малих випускників.
Наші перші кроки, сходинки чудові, ми пройшли успішно, в радості й теплі. Ласкою зігріті, сповнені любов'ю, що найкраще може бути на землі.
Ми писати вчились, вчились малювати, з пісенькою дружити, друзів завели. Ми усі навчились сонечком ставати. В початковій школі добре ми жили.
Вікна школи заглядали весни, всі ми підростали аж на цілий рік. У початковій школі так було чудесно, і здружитись кожен в школі зміг.
Нас привчали в школі працю поважати, з добротою в серці всі йшли до нас. Ми навчились разом розуміти жарти, і сміявся тоді весело весь клас.
В початкових класах добре ми трудились, але те ж початок тільки у житті. Хоч нам було важко, але ми вчились труднощі долати на своїм путі.
Ми трудили, що є сили, всі на все, чого навчили, всю програму вже пройшли, всі висоти вже взяли.
Рідна й чудова школа початкова, крізь дитинство наше радістю пройшла. Ти найкраща в світі, чиста, світанкова, нас до знань, до світла кожен день вела.
Початкову школу нам не позабути, бо ж дитинство світле тут пройшло у нас. Треба розлучатись, важко це збагнути. Та в нову дорогу нас же кличе час.
Хай пісня лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє, всі дружні, веселі, радійте за нас. Ми вже перейшли у п'ятий клас.